Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. Зараз ми знаходимося в а, досить незвичайній грі, де нам, де я не можу, вперше за все, я не можу навіть а, стати просто собою, привітатися з вами. Я відразу сиджу на ось такому ось байку. А, і сьогодні ми будемо, ну як це не странно, байкерами. Так, сьогодні ми будемо а, міряти на себе шкуру цих самих байкерів і будемо а, дивитися, як це все цікаво, не цікаво, складно, не складно, і подивимося, як взагалі це все працює. А, і давайте не будемо з вами багато затягувати. Відразу подивимося, у нас є тут якийсь ангар, і я так розумію, тут можна змінити байк, так, але а, воно мені зараз не дуже потрібно, але, хоча ні, потрібно, дивіться, що у мене є. А, у мене є ось такий ось вулканний байк, а, і мені його дали, е, так, тихенько, <laughs> я чуть не випав з карти. А, окей, і мені його дали за ось тут десь, і зараз я вам покажу. О, ось тут, мені його просто подарували. Не знаю за що, але дякую, <laughs> я не проти. А, і в мене, в мене відразу є також спін, ми його давайте крутанемо і дивимося, що нам випаде. Нам випаде іще один скіп. Окей, непогано, досить непогано, ми його забираємо. Окей, claim reward. А, давайте подивимося, що тут ще є, кудись нас тягнуть. Е, ага, у мене є стартер байк і є ось такий байк. Добре, все, більше мені нічого не потрібно. І давайте поїхали вже скоріше, скоріше, скоріше. Зараз будемо а, дивитися, що в нас тут є. У нас є тут якась така траса, ну, якщо чесно, тут немає ніяких стрілочок, які показують, що нам сюди треба їхати, але а, я думаю, що потрібно саме сюди, ну, тому що... У, тихенько, тихенько, тому що, як мінімум, усі їдуть саме сюди. Тепер і ми сюди поїдемо. Так, о, о, я, я вже зрозумів, так, зараз це буде а, не дуже, не дуже просто. Тихо, <laughs> ні, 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 куди я влетів, так нечесно. Так, давайте, окей, респавнимося. Я насправді дуже сподіваюся, що десь тут є чекпоінти, тому що а, в мене завжди з такими, з такими ось обі і всякими такими штуками було не дуже гарно. Вони в мене не дуже а, виходили. І так, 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 обережно, просто спокійненько. Ось тут ми їдемо і намагаємося не впасти. У мене все вийде, я в себе вірю. Так ось, у мене завжди були якісь проблеми з подобного, з подобними штуками. Я, чесно, не знаю чому, але ну ось не виходить в мене і все. Тому давайте зараз я а, дуже максимально сконцентрований буду. А, і спробую це все діло пройти. В мене зараз непогано виходить. Головне зараз обережненько, аби... Так, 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 аби моє... А, так, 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 аби в мене все вийшло. Так, обережно. Що ти робиш так? Що ти робиш тут, друже? Окей, їдемо сюди. О, ні, <laughs> о, ні, мені страшно. Так, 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 це зараз буде все дуже важко. Окей, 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 обережно, просто ось сюди, ось таким чином, потихеньку, потихеньку, потихеньку. О, чому я не можу регулювати свою швидкість? Чому я не можу просто поставити, аби вона не збільшувалася до максимума і їхати потихесеньку, потихесеньку. А, так, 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 що це таке? О, о, прикольно, мені гроші дали, не знаю за що, але, але прикольно, дякую, так.
А, так, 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 тихо, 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 господи, це дуже страшно, це дуже-дуже страшно. У мене є, до речі, якісь ескіпи, але я не знаю, що з ними можна зробити. Ось тут обережно, обережно ми все це діло проїжджаємо, і мені не подобається, що оця ось якась траса, дорога, вона стає все, все меншою і меншою. Так, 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 так. На початку вона була, була такою широкою, такою великою, зараз щось якось страшно, але, до речі, в мене зараз все виходить досить непогано. Головне, обережно, обережно, обережно. А, так, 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 все, опа, все, все, все. О, оце зараз буде складно. Тихо, тихо, тихо. Все добре, в мене вийшло. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як мене занесло. Так, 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 тихо, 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 тихо. Тут є якийсь проход. Я бачу, що там кудись можна виїхати, і там вже буде нормальна траса. Обережно, обережно, будь ласочка, тихо, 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 все. Господи, добре, добре, добре. Так, тепер все, обережненько просто сюди їдемо. А, якщо чесно, я не знаю, що буде, якщо торкнутися оцих бамбукових штук, але, але, друзі, я перевіряти це сто відсотків не хочу, мені <laughs> страшно. Так, о, ось сюди, обережно, ось таким чином ми проїжджаємо. Так, і ось їх також я на всяк випадок торкатися не буду. Все, поїхали кудись сюди. А, їдемо тихо, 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 тихо. Я на самий початок не хочу. Я дуже не хочу. Будь ласка, не потрібно мене туди повертати. Тихо, тихо, тихо. Окей, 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 <laughs> окей. Ні, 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 ні. Тихенько, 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 тихенько. А, все не... Е, так, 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 не набираємо найбільшу швидкість, будь ласка, не треба. Обережно, якась дуже страшна, страшна траса, якщо чесно, мені не подобається. Мені не подобається. І ще мені не подобається, що якщо подивитися вгору, то я можу побачити, що за мною там їдуть інші а, байкери, і якщо вони мене наздоженуть, то ми з ними почнемо штовхатися. А це буде дуже... О, хтось з них відправився на початку. Так ось, а, штовхатися з іншими байкерами, це буде дуже-дуже небезпечно. А, так, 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 так. Тихо, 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 їдемо. А, це взагалі дуже небезпечно, якщо чесно, прямо таки дуже небезпечно. Окей, сюди проїжджаємо. Окей. Я не знаю, я, я дуже сподіваюся, що за всей цей шлях, який я проїхав, хоча б один чекпоінт я за, забрав. Так, давайте ось сюди просто обережно їдемо, доки тут є така можливість. Окей. О, отак, отак. Ні, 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 тихо, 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 тихо. Господи, краще б я обрав оту тонку, якщо чесно. О, так, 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 так. О, таким чином. Назад, тепер вперед. Ні, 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 ні. Тихо, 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 тихо. А, так, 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 так. Давайте, давайте повертаємо зараз. Опа, ось таким чином. Дуже обережно, обережно все. Добре, я завернув дуже обережно. Так, тепер ось сюди ми завертаємо.
Ось таким чином. Так, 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 так. І все. Окей, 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 окей. Добре, ми сюди приїхали, все. І продовжимо. Опа, стояти, стояти, стояти. У мене є якийсь подаруночок, ми його, звичайно, забираємо зараз. А, так, і крутимо. Крутимо, крутимо, крутимо. Що ти мені даси? Дай мені щось. А, о, так, якась штука. Я не знаю, чесно говоря, як саме працює ця штука, але а, у мене вже є підозра, що мені сподобається, як вона працює, тому на всяк... Ой, ще одна. Прикольно, прикольно, прикольно. На всяк випадок ми їх забираємо ось таким чином і поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Я сподіваюся, що якщо щось станеться, то, то за допомогою цієї вибитої штуки я зможу все ж таки... А, так, обережно. Так, чому я встав? Так, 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 все обережно. А, за допомогою цієї штуки я зможу а, повернутися, повернутися туди, звідки впав, тому що щось прямо таки дуже страшно. Ну, до речі, це все я ось таким чином потихесенько все це роблю, і поки що виходить, я а, дуже радий, що виходить. Так, обережно. Ось сюди ми їдемо, ось таким чином. Все тихо, тихо, тихо. О, опа, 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 вийшло. Окей, ми вже проїхали половину шляху. Ні, ми проїхали лише половину шляху, і це було дуже-дуже важко, так, але... Uh, ну, насправді, я не знаю, друзі, як вам це все бачиться зараз, можливо, uh, з вашої точки зору це зараз все дуже легко якось у мене виходить, але я вас запевню, це, друзі, зовсім не так, тому що я дуже стараюся, аби зараз це все діло, ні, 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 нікуди. Так, давайте, у мене є ось така штука, і все. Вона мені допомогла, господи, дякую. Е, так ось, я дуже стараюся, аби зараз у мене це все виходило. Ось, як бачили, навіть зараз не вийшло, тому що я занадто сильно розігнався. А, і все. Розігнався, і все на цьому закінчилося. Так, а, так, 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 їдемо сюди. А, так ось, е, і це, ну, ну, коротше, це все <laughs> дуже складно. Це, це нелегко, як може здатися на перший погляд, тому, а, друзі, якщо ви мені не вірите, ви можете а, спробувати. Тихо, їдь, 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 їдь. Куди, куди, куди мене занесло? Ні, я не можу їхати. О, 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 так, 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 так. Давай назад, вперед. Ні, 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 ну куди? Як туди проїхати? Він, він просто не їде. Давай, у мене залишилася остання спроба. Окей, окей, ось таким чином відразу по ньому їдемо. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, мені дуже страшно. Так. Яка вона тонка, господи. Так, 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 так. Ось сюди ми їдемо. Ось таким чином. Тихо, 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 тихо. Ось таким чином. Тепер ми обережно, обережно, обережно. У мене більше немає спроб. У мене більше немає спроб. Якщо я зараз впаду, то на цьому все закінчиться. Так, тому обережно ми їдемо просто сюди. Тепер обережно ми їдемо просто сюди. Опа, опа, о. Тихо, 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 <laughs> тихенько, тихенько, тихенько. Все буде добре.
А у мене зараз все виходить, все не критично, все непогано, тому просто проїжджаємо ось сюди. Е, так, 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 обережно. Ой-ой-ой, тихенько, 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 тихенько. Все, поїхали <laughs> просто сюди е, скоріше, аби все було добре. І давайте подивимося, до речі, мені тут, е, ага, мені через п'ять хвилин, якщо я ще п'ять хвилин зможу тут виживати, мені дадуть ще е, дві ось такі хоч штуки, це вже буде прикольно. А тут у нас що? Е, так, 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 так. Е, десять? десять штук. А, це потрібно три дні тут грати. Ну, це, це не скоро, це дуже не скоро, це, ну, як мінімум, через три дні. Так, а тут що у нас? Давайте. О! О, <laughs> прикольно. У мене є ще, ще одна спроба. А, окей, не знаю, як... Давайте будемо називати це ще одне життя, будемо так казати, тому що я не знаю, спроба якась, ну, ну не так звучить, мені не подобається. Так, і що у нас тут є? М-м, якісь, якісь левели, окей. А, і спіни, і спіни, ну, спіни я вже бачу, окей, у мене є грошки, не знаю, що я на них можу купити, можливо, інший якийсь а, байк, але це ми потім подивимося а, в лобі обов'язково, але я сподіваюся, що я до цього лобі доберуся а, таким чином, що пройду далі, а не, не просто повернуся. І чому я знову на половині? Скажіть мені, будь ласка, я був на половині хвилин п'ять назад, чому, чому я знову на половині? Як це працює? А, о. О, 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 друзі, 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 я, здається, я кудись доїхав, я кудись доїхав, я кудись доїхав, да, так, це чекпоінт, господи, <laughs> я доїхав до чекпоінту, я його відразу не побачив, насправді, але я, я це зміг, я це зробив, оце прикольно, дякую, господи. Так, все, а, за плейтайм мені дають, що це таке? Е-е... А наша? Я так розумію, це я буду заважати іншим, що? Я хотів закрити його, я хотів на... Що, що я зробив? Що я зробив? Ні! Е-е-е, що це таке? Я не знаю, що я, що я клацав, куди я тицяв. Ні. Що це було? Що це було? Що це було? Що це було? Нащо? А, ну, гаразд, нічого страшного, тому що в мене все одно є чекпоінт, але чому мене трясе? Я так розумію, я... Я хотів натиснути на те, щоб закрити його, але невзначай, здається, натиснув на когось із гравців і а, ледь не, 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 цей, не, не вбив його тут, але все це сталася помилка і вбило мене, але я був на чекпоінті, коротше, все, все закінчилося добре, все окей. А, добре, подивимося, що я можу зараз купити. Скільки в мене, в мене є дві тисячі цих штук, тому давайте... Так, а ну, відкрийся, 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 будь ласка, я тебе дуже прошу. Окей, а, п'ятсот, тисяча п'ятсот, дві п'ятсот. Ну, тут немає нічого, тут крутого, мені подобається мій оцей вулканний. Якщо чесно, мені ось цей кристальний більше подобається, але я його зараз не можу купити, бо мені не вистачає грошей, тому ми його обов'язково купимо якось пізніше, коли в мене буде вистачати. О, дякую. Так, і поїхали далі. Чекпоінт є чекпоінт, а, тому зараз можна трішечки смі... Е, так, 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 бі... е, обережно, <laughs> обережно, обережно. Е, щойно хотів сказати, що зараз можна...
Е... Ні. А, це не я, то, це не я в той час визвав цю штуку, це хтось інший її призвав. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Давай, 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 не треба. А, господи, окей. Окей, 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 не знаю. Це, це, це не я був, все, у мене ще одна ця штука є. Якщо я захочу, я можу її призвати, але того... Е... Що ти хочеш від мене? Але того разу у мене все вийшло. Окей, поїхали далі. Поїхали далі, поїхали далі. Так, так, так. Ой-ой-ой, обережно, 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 обережно. Все. Їдемо, мені ще гроші тут насипали. Прикольно, окей. А, і все. Все, все, все. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. А, ось тут можна трішечки смілі... більш сміливо, давайте так скажемо. Ні. Добре, я зрозумів, я зрозумів. Ніякої сміливості, лише обережно зараз приїжджаємо. До речі, мені знову дадуть тут гроші чи ні? Воно ось... Та ну, ні, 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 я не можу навіть нормально розігнатися, що зі мною сталося. Так, таку, такий великий шлях я проїхав, і все було нормально, а тут якась... О, до речі, знову дають гроші, тобто таким чином їх можна дуже легко зафармити. Тут дають, здається, по двісті за раз. У, це прикольно, це прикольно, це прикольно. Можна просто падати а, і проїжджати тут якусь кількість раз, і все. <laughs> І таким чином назбирати на потрібний мені байк. А, так, все, обережно сюди намагаємось ось таким чином їхати. Е, так, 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 все. А, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, друзі, друзі. Друзі, обережно. Ну, до речі, вона досить широка, тому я сподіваюся, зараз все буде добре. Дуже-дуже, дуже на це сподіваюся. Обережно, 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 обережно. Так, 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 все, тихо. Окей. Окей, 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 ми проїхали, ми це зробили, все добре, тому тепер просто їдемо далі. А, ось таким чином, і, а, можливо, я навіть зможу дійти до цього. Ой-ой-ой, ні, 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 куди, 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 куди? Ну за що? Ну за що, ну за що? Ну, я не знаю, витратити чи... Ну, ні, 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 мені, мені жалко її витрачати, якщо чесно, тому що я не так далеко заїхав, аби її зараз витрачати. Я краще її зберю, е, збережу на якийсь е, інший... Що? Так, <laughs> а, а, я застряг. <laughs> Все, добре, добре. Е, так, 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 так. А ну-ка, а можна? Е, е, добре. Я не знаю, що це було, друзі, чесно, це, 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 це максимально... Можна мені, будь ласка... О, все, добре, дякую. А, це було якось дуже максимально странно, я навіть підвис буквально на, три, на декілька секунд, аби <laughs> подумати, що, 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 що це таке. Що це таке, що від мене хочуть. Опа, і забираємо ще дві ці штучки. У мене їх вже скільки? Вже чотири? Ну, якщо в мене їх чотири, то це прям прикольно. Давайте їдемо. Е, я якось занадто швидко їду. Е, мені здається, потрібно якось обережніше. Так, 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 так. Я, я сама обережність, друзі. Зараз це буде я сама обережність. О, таким чином обережненько проїжджаємо це все діло. Ось сюди також їдемо. Оба. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо.
Тут, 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 все, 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 все. Добре, окей. А, проїхали сюди. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, не падати, не падати. Головне зараз. О, я, здається, десь тут минулого разу впав. Так, е, так, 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 все. Ой-ой-ой, пісок, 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 обережно. Обережно, обережно. Ой, ой-ой-ой, тут якась ловушка, тут потрібно буде обережно. Ми тут-тут-тут-тут. Понаставляли тут своїх... Е, а чому... О, тихо, тихо, тихо. Понаставляли тут своїх якихось пасток, і я ледь не впав. Не впав. Ой-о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 й. Так, все обережно об'їжджаємо. Так, потрібно об'їхати його зліва, здається, так. Ой-ой-ой, ой-ой, ні, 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 ні. Оба, <laughs> оба, обережненько все. А у мене все вийшло. Окей, їдемо далі. Ось тут зменшимо нашу швидкість і обережно намагаємося у цю штуку а, проїхати, проїхати, проїхати. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой, тут буде... Е? Що? Мене хтось туди... Мене хтось під... Мене хтось підбросив, господи, що це таке? Наше це взагалі додали? Що? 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 Я, я, я не знаю, це, це, це якось, я, я не знаю, це навіть не странно, це якось дуже, е, ну, ну, коротше, мені не подобається, мені не подобається, як це працює. Ну, ось зараз в мене ще одна, так я, я би витратив лише одну, а так мені доведеться витратити їх дві, тому що мене хтось кудись підкинув, і за що не зрозуміло, взагалі не зрозуміло. Так, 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 так. А, та, але я, до речі, бачу його нік. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Е, а, його тут немає, його тут немає. А, а чому його там немає, до речі? Він мене підбросив і відразу вийшов, чи що? Як це, як, як це працює? А, так, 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 так. Обережно, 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 об... Тихо, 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 тихо. Як, як, як же це небезпечно, як же це небезпечно, мені прямо таки дуже страшно. Опа, опа. Ось сюди повертаємо. Отаким чином, обережно все. Все, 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 я доїхав. Окей, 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 їдемо вперед, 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 вперед. Ти, ні, ні, я застряг. Ні, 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 виїхати, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, я застряг. Ні, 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 ну куди? Господи, в мене залишилося буквально а, зараз ось дві спроби, так? Я зараз їду, якщо в мене не, не виходить, в мене один, один шанс буквально буде на те, аби а, все виправити. Окей, от тут зараз потрібно бути дуже-дуже-дуже обережним. Вона, мені здається, досить рівна, тому... Тихо, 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 ні! Ну, господи, ну наша вона така, наша вона така величезна. О, о, до речі, мене прямо по центру неї е, відспавнило, тому... Окей, окей, я вас зрозумів. Я буду зараз, у мене залишилося буквально одне життя, тому я буду ось максимально, просто максимально таким якимось е, обережним, максимально повільним і буду максимально намагатися це все зробити а, безпечно, безпечно для своєї останньої спроби, тому що якщо в мене зараз не вийде, то на цьому усе, усе, усе. От таким чином ми їдемо. Окей. Окей, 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 так, це що таке? Ні-ні-ні, ні, друже, я туди не поїду, ти мені точно не потрібен, мені страшно. Я не знаю, що, що він дає, але я перевіряти це не буду, тому що це гра мені вже не по... Ой, ой, а, а що це таке там? Там можна об'їхати? Е, так, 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 давайте подумаємо. Таке відчуття, що краще все ж таки об'їхати. Так, можливо, можливо, краще все ж таки об'їхати. Давайте спробуємо обережно об... Ні, я, я застряг, я, я не знаю, ні-ні-ні-ні, тихо, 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 обер... Ні, все, на цьому, на цьому все завершилося, я так розумію. Окей, ну, ну все, більше в мене Х П немає, я їх ніяк не куплю. Е, грошей в мене також не вистачить зараз на цей кристальний а, байк, який я дуже хотів. Тому, ну добре, на цьому будемо завершити. Якщо чесно, мені не дуже сподобалося, тому що це було, ну, я вам скажу, дуже нечесно, тому що якщо б, якщо б, якщо б мене ото якийсь а, негарний гравець не розвалив, в мене було б ще одне життя, і я міг би обрати нормальний шлях від початку, не застрягнути, і, коротше, все було б добре. Можливо, я навіть дійшов би. Так що а, це, це, це не я винен, <laughs> це хтось інший. А, на цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і всім до нових зустрічей.